Ось так працюють бойові дрони з Тернопільщини по ворожих позиціях на передовій. Нагадаємо, передали їх взимку працівники Тернопільської обласної ради. Техніку тоді вдалося закупити завдяки тому, що виконавчий апарат скоротив видатки на 800 тисяч гривень, які були направлені на програму підтримки Збройних сил України. З них 500 тисяч Тернопільська обласна рада направила на закупівлю дронів для воїнів-азовців, ще 300 тисяч на квадрокоптери «Мавік» для 110-ї окремої механізованої бригади. Днями бійці отримали ще 25 дронів для роботи на фронті. Володимир Болєщук каже, безпілотники передали бійцям одного з батальйонів спеціального призначення 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов».
Нам вдалося зекономити кошти в бюджеті Тернопільської обласної ради і ті кошти виділити на те, щоб закупити цих 25 дронів. Це 500 тисяч ми перерахували 12 бригаді Національної гвардії "Азов", і вони сьогодні закупили тих 25 дронів, які отут є перед вами.
Ситуація на фронті зараз складна, тому підтримка воїнів важлива і потрібна. Дрони допоможуть бійцям бути більш ефективними на передовій.
Хотілося б подякувати всім, хто десь долучився, хто розуміє потребу в тому, що сьогодні потрібно допомагати, потрібно не зупинятися, потрібно все робити для того, щоб десь знищити цього ворога, який прийшов на нашу землю.
Бійці бригади зазначили, що потреба у таких безпілотниках є щодня. Лише за один бойовий день військові можуть використати десятки дронів FPV. Завдяки таким коптерам українські воїни кожного дня борються з ворогом і знищують його.
Хочемо вкотре подякувати Володимиру Болєщуку та Тернопільській обласній раді за постійну підтримку. Ця партія дронів – це вже 10-дюймові FPV. Ними можна нищити не тільки піхоту, а досить ефективно нищити і укриття противника. Наша бригада завжди відрізнялася ефективністю ведення бойових дій. Це дійсно підвищить ефективність як під час ведення оборонних дій, так і під час ведення наступальних, контрнаступальних дій, тому що за рахунок більшого розміру, більшого заряду можна знищувати укриття та передову лінію противника і, відповідно, просуватися.
Дуже приємно завжди заїхати в гості і хочеться нагадати, що треба завжди допомагати силам оборони, ну і нашому батальйону. Неважливо, в якій кількості, але допомагати завжди треба, бо зараз важкий період часу, як в країні, так і безпосередньо на передовій.
Військові кажуть, що потрібно продовжувати підтримувати армію, адже тільки злагоджена і спільна робота всіх українців дозволить нам перемогти ворога.